Щоденно ціни на ринках України змінюються. Прилавки Аккерману не є виключенням, тож Перший муніципальний прийшов подивитись, скільки коштує свинина та телятина сьогодні. Продавці поділились з нами, що намагаються стримувати ціни, незважаючи на ріст інших розхідників. Що по чому у вас на сьогоднішній день?
Начнем с сала. Салка у нас вот такой по 50 гривен, тоньше у нас по 30 гривен. Вот такая сальная обрезь вместе с нутричком по 10 гривен. Почеревочек, обратите внимание, просто шикарный. Он идет 160 гривен килограмм. Просто красавчик. Задняя часть у нас тоже 160, шейка у нас 200-180. Да, челогачик 150.
Усі тваринки, представлені на прилавку, домашні, тож не варто переживати за якість. Адміністрація ринку не допускає до продажу товари без необхідної сертифікації та гарантії якості. За цим щодня стоїть суворий контроль. Телятина, як завжди, обійдеться керманцям трошки дорожче.
Молоденькая 280 идет мякоть, 240 край биточка, рябчики идут 220, это с голяшечки мясо без косточки. На косточке 150-140, гуляш крупный 180, мелкий 160 и говядина постарше 200-240 мякоть и 200 шеечка.
Зміни цін на м'ясо в першу чергу залежать від економічної ситуації в країні та умов на ринку. Перший муніципальний триматиме руку на контролі та інформуватиме наших глядачів надалі. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.